Добрий день. Спа- Що вас, хабарів не вимагали?
Ні, ні, попередили.
Відпусти. Попередили.
Попередили.
Ми просто зуп...
Усне попередження.
зупинилися, червоні маяки включені, слухайте, це ж всі мають зупинятися. А? Кажу, червоні маяки включені.
Я його тільки що догнав.
Та ні, я кажу, що ми навіть зупинилися, бо е, це ж при включених червоних маячках е, мають е, рух, рух.
Та ми не за нього. Дивіться. Забороняється вас випереджувати.
То коли я, коли я рух,
То коли
Стояча машина.
коли я рух.
рухається, коли рухається. Ні, стоять.
Почитаємо правила.
Нема коли я.
Ми їдемо на аварію, вибачайте.
Якщо червоні маячки, то всі мають зупинитися, ви знаєте це?
Чи стояча машина, чи їде машина, нема різниці.
Коли в рух.
Червоний маяк.
Коли в рух.
Правила дорожнього руху.
Секунду. нуль сім тридцять вісім.
Так.
Добре.
Хочете, їдемо з нами на аварію.
А де аварія?
Франка двадцять сім.
Що хотіли? В двох словах.
Та,
Ні, та ти кажи, ми з дорожнього контролю.
та нічого не цей, та я знаю, що все нормально.
<laughs> Вони зразу відпустили. Ну хотіли щось складати.
Ні, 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 та попередили там.
А що порушив? Що, що сказали?
Та що це? Та все нормально, ребят.
Та ти не бійся їх, дивися.
Та ні, ні.
е,